В сезон полуниці обов'язково готую цей простий і водночас неймовірно смачний десерт – полуничне тірамісу. Для просочення п'ятсот грам полуниці, дві столові ложки цукру, одна столова ложка лимонного соку збиваю блендером до однорідної маси. Для крему вершки триста мілілітрів збиваю, додаю сто грам цукрової пудри і сир маскарпоне двісті п'ятдесят грам, збиваю до однорідності. Крем перекладаю в кондитерський мішок і першим шаром викладаю у форму. Тепер печиво савоярді. Занурюю в збиту полуницю і викладаю у форму. Поливаю кремом, далі знову шар змоченого печива і знову крем. Виходить три шари печива. Ставлю десерт в холодильник на шість годин. Посипаю какао і прикрашаю ягодами. Готуйте! Усім смачного!